Подбали про безпеку прилучан. тринадцятого листопада працівники муніципального контролю проводили роботу на даху одного з приватних будинків.
Знайшло нам повідомлення про те, що е, по вулиці Київській будинок е, триста п'ятдесят три після буревію е, е, завалився димар. Е, Кирпичі димаря впали на, кри- на кришу.
Така ситуація стурбувала мешканців будинку. З проханням прибрати зайву цеглу зверталися всюди. Відгукнулися працівники муніципального контролю. Виконуючий обов'язки начальника установи Олександр Кухтик розповідає, цей будинок має чотири господаря, та всі вони літні жіночки.
Вона писала заяву. Вона ніхто не відреагував.
Саме тому муніципали прийняли рішення надати допомогу.
Нікому я нічого робити не буду, що хочете робіть. Ну, прийшлося нам. Я звернувся до керівників е, Д С Н С, які нам до-, по-, надали допомогу, дали нам драбину, навчили нею користуватися. Сьогодні поїхали до них, взяли драбину і своїми силами допомогли людям взяти кирпичі, щоб не було випадкового травмування прохожих пішоходів по тротуару.
Ось так по-людяному працівники муніципального контролю зреагували на звернення мешканців будинку номер триста п'ятдесят три. Очистили дах та попередили небезпечну ситуацію.